Яка американська страва насправді є англійською, коли про неї вперше стало відомо та яка країна є батьківщиною? Цінителі м'ясних страв не з чуток знають про вишуканий смак смаженого яловичого філе. Біфштекс – це різновид стейка, виготовленого з головної частини вирізки яловичини. Родоначальником сучасної страви є Англія. Уперше про біфштекс стало відомо завдяки згадці у книзі рецептів Балтиса Платинуса у тисяча чотириста шістдесятому році. В ті часи страви з м'яса не були щоденною їжею для значної частини населення Британії. Така їжа була доступна тільки забезпеченим людям, і тому навколо біфштекса створювалася характерна аура унікальності і феноменальності, що вимагає формування особливих умов для його приготування. З часом страва стала поширюватися у будинках аристократів, і навіть був створений клуб біфштекса, куди, окрім чоловіків, входила лише одна жінка. Проіснував він до тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, а пізніше рецептура та популярність страви проникла до інших країн Європи та Америки. Сучасні американці і сьогодні наполягають на тому, що безпосередньо їх континент є батьківщиною стейків з яловичини. Ця історична догма підтверджується деталями, що в індіанців було дуже популярним приготування яловичини на вугіллі. Підписуйтеся на канал та пишіть, яка історія походження страви сподобалася вам найбільше та де смакували найкращий біфштекс ви.